Вітаю, любителі ідеальних пляцків! Сьогодні я розповім вам про настільки ідеальний пляцок, наскільки ви собі зможете його уявити. От уявіть найсмачніший у вашому житті пісочний горішок з начинкою із згущеного молока і підсмажених горіхів. Так от, цей пляцок такий один суцільний горішок, але ще смачніший. Це потрібно негайно пекти, щоб пересвідчитись у моїй правоті. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування ідеального пісочно-дріжджового тіста. Для цього підготуйте борошно, окремо 300 грамів для основного замісу і ще 30-50 грамів, які ми, можливо, і використаємо, але лише за потреби. Отож, нехай лежить готове десь під рукою. Борошно попередньо двічі просійте. Далі черга масла. Його потрібно розділити на дві частини. 75 грамів масла нарізати невеликими кубиками і добре охолодити в холодильнику. Інші 75 грамів масла потрібно розтопити і охолодити до кімнатної температури. Загальна вага усього масла разом 150 грамів. Чудово, якщо у вас є блендер чи кухонний комбайн ось із такою насадкою металевий ніж. Це значно полегшить і пришвидшить увесь заміс. Отже, у чашу комбайну всипте підготовлене борошно із великої миски 300 грамів. Докладіть до нього охолоджені кубики масла 75 грамів. Увімкніть прилад на 10-15 секунд. Має утворитись масляно-борошняна крихта. Саме ці малесенькі і холодні шматочки масла у тісті при випіканні нададуть нашому коржу особливу структуру. Але прослідкуйте, щоб ножі подрібнювали суміш недовго, адже ця частина масла ні в якому разі не повинна розтопитись від тертя об ножі. В інший посуд викладіть 75 грамів сметани жирністю 20%. Вона має мати температуру 30-35 градусів Цельсія. Докладіть 25 грамів пресованих дріжджів. Тут, як і завжди, я довірила важливу роботу із дуже здобним тістом дріжджам Духмяна Хата. Адже вони осмотолерантні і бездоганно справляються із будь-яким поставленим перед ними завданням, навіть таким складним, як суперздобне пісочно-дріжджове тісто. Докладіть 4 жовтки, 50 грамів цукру і 1/6 чайної ложки солі. Наприкінці влийте 75 грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. На найнижчих обертах міксера ретельно перемішайте усе. Суміш має стати повністю однорідною, але не потрібно нічого довго збивати чи добиватись якоїсь збитої яєчної пінки. Просто перемішайте усе приблизно 15-20 секунд. А коржі із цього тіста – це справді щось фантастичне на смак. Сполочіть яєчну та масляно-борошняну суміш і почнемо замішувати тісто. Якщо у вас є така можливість, то нехай знову попрацює техніка. Пісочно-дріжджове тісто не особливо любить теплоту людських рук.
Отже, поміняйте насадки міксера з вінчиків на гаки і розпочинайте заміс. Якщо міксера немає, просто швидко замішайте тісто руками. Замішуйте на найнижчих обертах міксера. На це у вас піде приблизно 5 хвилин. Ви побачите, як в процесі замісу тісто буде міняти свій вигляд. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно одночасно дуже ніжне, але при цьому не липке. Не потрібно забивати це тісто додатковим борошном, тому, отримавши таку хорошу консистенцію, я не використовувала ті 30-50 грамів борошна, які підготувала на початку роботи, на всякий випадок. Отже, накрийте тісто вологим рушничком і помістіть у холодильник на 1 годину. Тим часом підготуйте волоські горіхи. Нам потрібно підготувати 275 грамів почищених і нарізаних горіхів. Подивіться на правильний розмір горіхових шматочків. Вони не дуже дрібненькі, але і надто крупними вони не є. Це достатньо важливий нюанс. А також зважте 250 грамів цукру. Це має бути або дуже дрібний цукор, або навіть цукрова пудра. Це важливо, адже цукру достатньо багато, але він при цьому має весь розчинитися у білках. Зважте тісто, воно має мати вагу приблизно 670 грамів. Розділіть його на дві рівні частини, кожна вагою приблизно 335 грамів. Поки ми працюватимемо з однією частиною тіста, другу покладіть назад у холодильник. Отже, для роботи візьміть форму розміром 30 на 38 см. Застеліть її якісним пергаментом. Щоб пергамент не ковзав у процесі розтягання тіста, прикріпіть його до форми у 4 кутках невеликими шматочками масла чи тіста. Це тісто можна розкачувати на пергаменті качалкою, але мені значно простіше розтягнути його прямо у формі, натискаючи згори долонею. Тісто дуже приємне у роботі і не липне до рук. Придивіться уважно на товщину тіста. Воно настільки тоненьке, що через нього просвічується дно дека. Саме так і повинно бути для того, щоб спечені коржі були мегахрусткими. І не переживайте, тісто дріжджове, тому воно ще чудово підросте в процесі випікання. Тому із такими дріжджами я можу сміливо експериментувати і не боятися невдач. До речі, це єдині осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння. На наступному етапі приготуємо білкову пінку. Для цього у посуд достатнього об'єму викладіть 4 білки і будемо їх збивати. Збивайте на низьких обертах міксера приблизно 1 хвилину. Має утворитися так звана пивна пінка. Не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть 250 грамів цукру.
Далі збільшіть швидкість міксера і збивайте, поки пінка не стане стійкою та блискучою, а весь цукор не розчиниться. Подивіться, білкові дзьобики мають стояти рівно, а піна не повинна рухатись у посуді. Розділіть білкову піну на дві рівні частини. Зараз ми будемо працювати з однією, а другу поки що відправте у холодильник. На підготовлене тісто рівномірно викладіть половину піни. Розрівняйте її, слідкуючи, щоб не залишилося непромащених місць. Зовнішньою стороною ложки насмикніть дзьобики із піни, щоб утворилися вершини. Згори щедро і рівномірно посипте половиною горіхів. Випікайте у заздалегідь розігрітій до 190-200 градусів Цельсія духовці на середньому чи нижньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 20 хвилин до готовності. А ось і наш красень. Верх готового коржа має бути хрумким. Краї тіста мають стати золотавими. Горіхи мають бути підсмаженими. Але тут слід пильнувати, і якщо горіхи згори почнуть надто рум'янитись, то прикрийте їх в духовці фольгою. Охолодіть корж і гострим ножем розріжте на дві частини, кожна розміром 19 на 30 см. Аналогічно спечіть, охолодіть і розріжте ще один такий же корж. Отже, у нас вийде 4 коржі, кожен розміром 19 на 30 см. Подивіться, яка смакота вийшла. Тісто гарно підросло, воно ніжне та хрумке, вкрите шубкою із білків та горіхів. І завдяки тому, що тісто пісочно-дріжджове, воно матиме дві абсолютно чудові властивості. Воно буде мега ніжним та хрумким, але при цьому не буде кришитись. Тому запам'ятайте собі рецепт цього тіста для приготування інших пляцків. Воно просто фантастичне. Варто спробувати один раз, і ви занесете його у свою золоту колекцію рецептів. Перейдемо до приготування кремів. Для першого крему візьміть 250 грамів масла. Воно має бути кімнатної температури. Збийте його спочатку на низьких, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7-8 хвилин, поки воно не змінить структуру, стане світлим та пишним. Знизьте швидкість міксера до найнижчої і по столовій ложці введіть 370 грамів вареного згущеного молока, теж кімнатної температури. Вводьте наступну порцію згущеного молока лише після того, як вмішається попередня. Крем виходить дуже пишним і чудово тримає форму. Тут нам потрібен саме такий крем, бо він не дозволить розмокнути запеченій білковій піні та залишить горіхи хрумкими. Розділіть крем на дві рівні частини. Викладіть одну частину крему на корж горіхами вгору, гарно розрівняйте його, стараючись, щоб шар крему усюди був більш-менш однаковим. На крем викладіть другий корж горіхами та білком до крему. Аналогічно перекладіть другою частиною крему третій і четвертий коржі.
Для другого крему у 100 г м'якого збитого масла докладіть 50 г цукрової пудри та 10 г ванільного цукру. Збийте усе разом до пухкості. Допомагайте собі лопаткою, тримаючи її попри стінку міксера. Маса має стати ніжною та пухкою. Докладіть 250 г маскарпоне кімнатної температури і перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. На цьому етапі дуже легко перезбити крем, і він відсече рідину. Тому, якщо у вас мало досвіду, тут навіть краще не ризикувати і взагалі не використовувати міксер, а вмішати розім'ятий маскарпоне лопаткою. Крем виходить дуже смачним і чудово тримає форму. Він з легкістю витримає на собі важкі коржі із кремом. Отже, на конструкцію із двох коржів, перемащених кремом зі згущеного молока, викладіть майже весь крем із маскарпоне. Ретельно розрівняйте його, щоб цей середній кремовий прошарок виглядав на зрізі акуратно. Крем із маскарпоне, викладений саме з цього боку коржів, зробить ці коржі соковитішими і ще ніжнішими. На крем викладіть другу конструкцію із двох перемащених коржів. Ось тут добре видно, наскільки гарно повинні бути пропечені коржі із дріжджового тіста, аж до надійного золотистого кольору. Саме це забезпечить неповторну хрумкість пляцку. Згори викладіть залишки крему із маскарпоне і розрівняйте його. Має вийти зовсім тонесенький шар крему. Згори посипте підсмаженим посіченими горіхами і обов'язково дайте пляцку настоятись у холодильнику мінімум 12 годин. Ну що ж, зустрічайте нашого смачного красеня. Вага пляцка 2 кг і 200 грамів, висота 5 см. Пляцок дуже добре нарізається як на акуратні смужки, так і на порційні шматочки. Він має дуже красивий розріз. Між пісочно-дріжджовими коржами товстий шар із хрумких запечених білків та підсмажених горіхів, а між ними ванільний крем із маскарпоне. Смак такий перфектний, що я вам гарантую, що ви рідко коли пробували такий смачний пляцок. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.